Моя версія, чому зручніше працювати парними, це більше пішло, напевно, від е, створення походок. От. Е, зазвичай там по книжкам, по туторіалам е, в середньому класичну походку без е, якихось емоцій е, роблять парними там в двадцять чотири кадри. Е, це може бути або нуль двадцять чотири, або один двадцять п'ять, хто як робить. А от. А я зазвичай роблю в якомусь е, класичному таймінгу, а потім я ретаймлю, ну і додаю там характер відносно задач, те, що потрібно. А, і так, е, чому от у нас в голові така от ситуація, що краще робити парними? А, наприклад, ми робимо походку а, від, е, дехто робить від одного до двадцяти п'яти, там взагалі в мою голову воно не вкладається. А, от. А, від нуля до двадцяти чотирьох. Якщо ми беремо нуль двадцять чотири основні ключі, то середина у нас виходить дванадцятий кадр. А, тут зручно, да, поділити пополам. Вот. А далі ми іще раз ділимо пополам оцю частину, якраз виходить, а, із-за того, що вона у нас парна, так, от шість, а, все супер виходить. Окей. Тут також з цієї сторони. А, беремо ситуацію, коли ми маємо походку також парну, але, ну, якщо вона буде не парна, наприклад, нуль двадцять п'ять, а, один двадцять п'ять, так? От. Щас. От. Скажімо, один двадцять п'ять. То, звісно, що у нас тут буде вже не дванадцять, а дванадцять з половиною. От. І далі будуть е, непарні числа, і, звісно, оці половинки ми також не зможемо поділити пополам. От, порівну. А, далі, якщо у нас ситуація, коли ми робимо походочку а, від нуля до тридцяти, тут також незручно рахувати. Чому? Тому що ми а, нуль, тридцять, п'ятнадцять, посередині ми маємо уже сім з половиною, тут двадцять два з половиною. Тобто а, незручно двигати ключі, нам приходиться або туди, або туди зміщуватися. От, а, можна поставити і посередині, але рахувати в голові не дуже зручно. От. А якщо потрібна більша походка біля тридцяти кадрів, так, наприклад, у нас дівчина йде на туфлях, от, якась там офісна співробітниця, а от, то краще робити там в тридцять два, обирати краще такий таймінг, коли а, нам зручно буде ділити а, кожен раз на пополам порівну. От. Якщо беремо нуль тридцять два, от, то порівну шістнадцять, вісім, двадцять чотири. Тобто а, наш мозок старається а, уникати ось цих от е, нечотних чисел, щоб нам зручніше було рахувати. Тому краще і весь інший таймінг використовувати е, парними. Так? Привикли. Мені здається, це від цього пішло.